Топ найбагатших українців прямо зараз. Володимир Поперешнюк – чотириста двадцять чотири мільйона доларів статків. В'ячеслав Клімов – чотириста двадцять чотири мільйона доларів. Віталій Антонов – чотириста тридцять сім мільйонів доларів. Ігор Коломойський – чотириста сорок один мільйон доларів. Микола Злочевський – чотириста вісімдесят шість мільйонів доларів. Юрій Косюк – п'ятсот двадцять три мільйона доларів. Катерина Костерьова – п'ятсот сорок мільйонів доларів. Сергій Тігіпко – шістсот сімдесят мільйонів доларів. Олександр та Галина Гереги – вісімсот п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Максим Литвин – вісімсот вісімдесят доларів статків. Олексій Шевченко – вісімсот вісімдесят доларів статків. Олексій та Петро Порошенко – один мільярд триста п'ятнадцять мільйонів доларів. Андрій Веревський – один мільярд п'ятсот вісімдесят один мільйон доларів. Влад Яценко – один мільярд вісімсот сімдесят п'ять мільйонів доларів. Віктор Пінчук – два мільярди двісті сорок мільйонів доларів. Рінат Ахметов – чотири мільярди вісімсот три мільйона доларів.